Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Економічний потенціал Росії руйнується, санкції та рішення президента РФ Володимира Путіна прирекли агресора на стрімке падіння. У цьому потенціал кожного росіянина стрімко скорочується. Про це йдеться у публікації Express.co.uk. Путін підвів своїх співгромадян, не витративши іноземні інвестиції, які колись вливались в країну, на благополуччя та розвиток Росії, каже професор Бірмінгемського університету Джон Брайсон. Тепер через санкції та війну проти України шанси РФ впали. Агресор рухається до економічного колапсу. У кафедрі підприємницької та економічної географії Бірмінгемської школи бізнесу розповіли: якщо ви подивитеся на російську економіку, це справді досить цікаво. Як тільки Путін анексував Крим, російська економіка почала руйнуватися. Володимир Путін не турбується про середнього росіянина. ЄС, США та Канада запровадили три типи санкцій, включаючи обмеження доступу до західних фінансових ринків та послуг для певних російських державних підприємств. У ряді секторів ембарго на експорт до Росії, технологічне обладнання для розвідки та видобутку нафти та ембарго на експорт до Росії товарів спеціального призначення військового та подвійного призначення. Путін замість того, щоб скористатися шансом та призвести до країни до економічного розвитку та благополуччя, привів до країни до неминучого падіння. Раніше повідомлялося, що Росія за допомогою деяких країн ЄС та НАТО почала обходити санкції у торгівлі. Наприклад, агресорові допомагає Туреччина. Про це з посиланням на аналіз Атлантичної ради повідомляє Голос Америки. Найбільше у Росії зріс товарообіг із Китаєм на 27% на рік. Деякі країни скористаються можливістю купити дешеві російські енергоресурси, від яких відмовилися в ЄС. Індія та Греція імпортують дешеву російську нафту за цінами нижчими за ринкові. І це те, що викликає сплеск торгівлі там, сказав Нільс Грем. Співавтор доповіді Атлантичної ради. Туреччина продає у РФ електроніку, товари хімічної промисловості. Товарообіг Індії з Росією виріс на 250% з 2021 року, що є найбільшим зростанням серед торгових партнерів Росії. Китай та Індія імпортували рекордні обсяги російської нафти в травні. За даними Reuters, близько 110 мільйонів барелів за місяць. Вашингтон попередив, що Москва прагне обійти цінову стелю, використовуючи трубопровід Східний Сибір та Тихий океан разом із портами на сході Росії, де Захід може менше контролювати торговельну діяльність. У доповіді Атлантичної ради йдеться про те, що член НАТО Туреччина також є життєво важливим рятувальним колом для російської економіки. Обсяги торгівлі збільшилися приблизно на 93% з моменту вторгнення РФ в Україну. Туреччина продала Росії чутливі матеріали, такі як інтегральні схеми та напівпровідники, які можуть бути використані в системах озброєнь. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.